В цьому випуску новин. Глобальна проблема зими. Безхатченки масово страждають від холоду і морозів. На Іванівщині буде реорганізоване районне відділення управління Пенсійного фонду. Голови сільських і селищних рад ознайомились з умовами нового проекту, направленого на місцевий розвиток. Іванівчани приймуть участь в навчальних зборах для резервістів військових частин. Від холоду і морозів взимку масово страждають безхатченки. Різке зниження температурних режимів змушує велику частину незахищеного прошарку населення буквально виживати щозими, шукаючи притулок в холодних сільських напіврозвалених землянках і підвалах. В більшості районах такі люди просто випадають із системи, залишаючись із природними стихіями наодинці. І якщо влітку вони мають можливість підробітку за кілька гривень і чарку спиртного, то під час морозів заночувати просто неба вже немає можливості. Проте й ті, хто знайшов собі якийсь притулок, не застраховані від переохолодження та обмороження. Щозими з приходом понижених температур в районній лікарні зростає кількість безхатченків, постраждалих від морозів.
Люди не имеют места жительства, люди не имеют э, где покушать горячее, люди не имеют э, где переночевать. В районе нету ни одного э, пункта, где бы человек мог обогреться. В районе нет э, ни одного пункта, где бы бездомный мог переночевать, даже, даже не, не только бездомный, а в районе нет ни одной гостиницы, где мог бы э, нормальный человек переночевать. Будь то водитель, дальнобойщик, будь то командировочный и все остальные. Все-таки период понижения температуры, морозы и большие морозы, создаются ситуации, при которых происходит обморожение различной степени, различной тяжести. Вот. И люди вынуждены обращаться в больницу.
Лікарі розповідають, що з початком морозів щонеділі збільшується кількість хворих з незахищеного прошарку населення, котрих після проведення оперативних дій і лікування просто немає куди подіти. Влада на місцях, соціальні працівники і відповідні районні служби в більшості не цікавляться цими людьми, залишаючи останніх наодинці з їх проблемами.
Собі хоч така медицина є, та й він все воно допомагає, бо теж немає, нема на кого надіятися. Ніхто нічого не це. Хто може сказати? Ніхто.
То, що сам було там пару років, і все. Зараз не знаю, що робити.
Я думаю, то что же мне тут нос тут щипит, то тут, то ногу что-то щипит. Думаю, что ж такое? А я, ну, либо утром я встала, не топила дуйку немножко, затопила днем. Лежу, у меня ветры лед тонкий. И сама думаю, что же я ногу дома, в хате, нулевая температура, потом я включила дуйку, плитку включила, свет-то есть, а.
Света, это совсем другое.
И чуть-чуть так там душок сделал. Я в хате в доме заморозилась. Вот пальчик отняли большой, лежу, палец черный. Думаю, что это у меня чей-то палец черный? Только я вызвала скорую помощь, приехали, забрали. И нога опухла. Сейчас пальчик удалили.
Забота.
Проте й при оформленні цих людей в соціальні заклади виникає ряд проблем, основною з яких є обмежена кількість місць.
Потому что э,
І при нинішній системі віддається перевага тим, хто має щось за душею – пенсію, земельну ділянку чи будинок. Інших же просто на смітник.
У мене хата вот-вот, це я вовремя ушла. А я так подумала, я думаю, подвальчик там теплий. Вони їх нема. Ну що платить? Хоча б хай не виписують. До конца я опять піду в підвал. Пока
Ну,
обрізали. А тепер що тут? Каже, нема койки, нема.
кто, куда ее?
А куда йому? Куда мне? Ты держи меня пока.
Не уходи, тебя не имеет права выгнать.
Реорганізація районного відділення управління Пенсійного фонду відбудеться на Іванівщині. Відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят вісім були прийняті рішення реорганізувати та перейменувати деякі територіальні органи Пенсійного фонду України. Під даний процес потрапив і наш районний відділ, котрий буде реорганізований шляхом злиття. За словами уряду, такі зміни – це важливий і необхідний крок на шляху до створення якісно нової системи пенсійного забезпечення.
Відбувається реорганізація управлінь пенсійного фонду по всій Україні, в тому числі ця реорганізація, ну, стосується і нашого управління. Реорганізація відбувається безпосередньо по нашому району шляхом об'єднання двох управлінь, тобто і управління пенсійного фонду в Іванівському районі, і управління пенсійного фонду в Роздільнянському районі. На базі, значить, реорганізованих управлінь буде утворено нове управління з назвою Об'єднане Роздільнянське управління пенсійного фонду.
Як запевняють фахівці, метою даного процесу не є ліквідація органів пенсійного фонду в районах.
Ну, как бы по поводу реорганизации влітку, а потом
Таке об'єднання є суто організаційним і воно має покращити якість управління в пенсійній системі. Працівники фонду і надалі працюватимуть в тих самих приміщеннях, як і до об'єднання, задля забезпечення обслуговування громадян на місцях. Мешканці ж району про дані процеси мало що чули, проте в розмові вони висловлюють своє відверте невдоволення, коментуючи це тим, що невдовзі не залишиться жодної районної структури, наводячи в приклад відділення фіскальної служби, статистики та інші.
Знаєте, я новості не дивлюся, навіть не знаю, що організовують, чесне слово. Не, нема времени.
Ні, я не чув про це. Не знаю, погано, звісно, як це не буде пенсійного фонду.
Новий проект, направлений на місцевий розвиток громад, став причиною зібрання голів сільських і селищних рад нашого району. Всі вони мали можливість ознайомитися з необхідними умовами участі і визначитись з його актуальністю і необхідністю для кожної з громад. Це новий проект, котрий впроваджує ПРООН, спрямований на поліпшення рівня добробуту та життя найбільш уразливих груп населення у Чернівецькій та Одеській областях. Він реалізовується за фінансової підтримки Агентства розвитку Австрії і має охопити понад сто п'ятдесят тисяч осіб. Проект також стимулюватиме участь громадян у місцевому самоврядуванні та заохочуватиме впровадження ініціатив на рівні громад.
Приехали на форум местного развития, который существует в Ивановском районе, э, как у нашего партнера и э, района, который находится в резерве э, проекта «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду фаза три». Сегодня мы представили новый проект, новую возможность для организации Ивановского района, для громад Ивановского района, для новой объединенной громады Ивановского района, который называется «Сталий розвиток сільських територій Черновицкой и Одесской областей». Я надеюсь, конечно, что я сумела донести полную информацию, и я рада, народ заинтересован, и я думаю, что Ивановский район, как и всегда, покажет свою активность и заинтересованность в работе с нашим проектом.
До п'ятдесяти відсотків витрат будуть профінансовані проектом. Це приблизно шість тисяч п'ятсот євро на одну ініціативу, в рамках якої громадським організаціям надаватимуться гранти для реалізації підтримки соціальних об'єктів, шкіл, дитячих садків тощо. Співфінансування до сорока п'яти відсотків складуть місцеві бюджети та щонайменше п'ять відсотків організаціями-бенефіціарами.
З проектом ми вже співпрацюємо майже десять років. За цей період нам вдалося Виконати тринадцять проєктів громад, залучити донорських коштів більше мільйона гривень. Сьогоднішня зустріч у нас відбулася у форматі запитання-відповіді. Тобто координатори нам розповідали, що закінчується третя фаза проєкту, розпочинається четверта фаза. Нам відповідно надана можливість приймати участь в даній фазі, але сільські селищні ради повинні заповнити заявки до першого лютого. Ми повинні направити відповідний пакет документів до обласного ресурсного центру, після чого буде здійснюватись відбір сільських селищних рад, які будуть приймати участь в проєкті. Після чого вже на рівні району ми будемо визначатися з проєктами.
До навчальних зборів для резервістів військових частин залучать іванівчан. Триватимуть вони тридцять днів на базі визначених військових частин Збройних сил України. Варто наголосити, що дане проведення зборів має на меті відновлення практичних навичок військовослужбовців за їхніми військово-обліковими спеціальностями.
Одним із завдань, важливих завдань Іванівського районного військового комісаріату в зв'язку з складною обстановкою на сході країни є забезпечення участі військовозобов'язаних запасу, резервістів в навчальних зборах, які заплановані та будуть проведені в першому півріччі цього року. Значить, на збори залучаються військовозобов'язані, які проходили військову службу за мобілізацією, деякі продовжували службу по контракту. На даний час вони знаходяться в запасі, але наказами зараховані до оперативного резерву. Участь в зборах є обов'язковою, враховуючи особливий період.
За призваними на збори військовозобов'язаними та резервістами, включаючи час проїзду до місця їх проведення і назад, зберігаються місце роботи, а також займана посада та середня заробітна плата. Крім того, кожному резервісту, залежно від військового звання, виплатять за тридцять діб від чотирьох тисяч вісімсот гривень до шести тисяч чотириста. Також додатково буде виплачене одноразове грошове заохочення, добові за кожен день і мінімальна заробітна плата.